Четвер, 19 грудня, не лише малеча, але й дорослі із нетерпінням зазирали під подушки в надії отримати від Миколая такі бажані подарунки. А от декому вдалося побачити чудотворця у переддень свята. Зокрема, до громадської організації «Ніка», котра опікується неповносправною молоддю нашого міста, Святий Микола завітав ще 18 грудня.
До приходу шанованого гостя вихованці Ніки готувалися особливо ретельно і потішили Святого Миколая не лише піснями та віршами.
Вчора вони так ретельно прикрашали ялинку, потім вони роблять такі новорічні різдвяні листівочки, ну вони ще не зовсім до кінця закінчені. Вони то роблять з задоволенням і чекали вони дуже Миколая, і нині вони чекали зранку.
Зустріч із Миколаєм розпочалася спільною молитвою за здоров'я дітей, батьків та благочинців, котрі постійно підтримують і допомагають членам громадської організації у їхніх творчих починаннях та повсякденних клопотах. Вихованці Ніки розповідали гостю вірші та заспівали «Ой, хто хто Миколая любить», а в дарунок отримали альбоми й образки зі святим чудотворцем.
Напередодні Дня Святого Миколая в громадській організації «Ніка», в яку відвідують неповносправна молодь, завітав Миколай. То дуже для нас така подія важлива, цікава. Відбулася суспільна молитва дітей, батьків і Миколая за наше суспільство, за родини, за здоров'я, щоб ми і за спонсорів, які нас пам'ятають, знають і нам допомагають. Миколай дуже гарно привітав наших дітей. Діти виконали вірші і виконали загальну пісню за Миколая. І ми сподіваємося на подальшу співпрацю і на подальше дуже лагідне, я би сказала, таке ставлення до інвалідів в нашому суспільстві, в нашому місті.
Зазвичай у листах до Миколая, котрі діти пишуть напередодні святкової ночі, вони просять іграшки, одяг та солодощі. А от Катруся попросила у святого лише одного, проте найважливішого.
І я попросила в першу чергу здоров'я для своєї родини, то саме головне, а решта все додасться. Добрий отче Миколаю, дуже я тебе прохаю, смію я тебе благати, дай здоров'я мамі й тату, дідусеві, сестрі, брату, я про це буду благати. Не давай мені нічого, пожалій мене малого.
Ти прийди до нас до хати, моїх рідних привітати. За це буду Миколаю дуже чемна, обіцяю.
Напередодні свята у гості до неповносправної молоді завітали і волонтери, котрі уже багато років товаришують і співпрацюють із вихованцями Ніки. Зокрема, психолог Іванна Адамчук відвідує своїх підопічних з неабияким задоволенням. І, як запевнила нас Іванна Львівна, кожен день роботи із ними – це справжнє свято.
Я волонтер вже багато років, працюю з дітьми як психолог, як соціальний працівник. Роботи дуже багато і дуже цікавої роботи. І я завжди кажу, що це для мене, в принципі, не робота, це свято душі, тому що працювати з нашими дітьми – це саме задоволення. Вони неймовірно позитивні, неймовірно добрі, дуже цікаві діти. І дуже комфортно з батьками. Тут дуже така згуртована команда батьків. Вони дуже дружні, вони дуже розумні, дуже цікаві, дуже креативні. І через те я з задоволенням сюди приходжу.
Творчі здібності й таланти молодих людей з обмеженими можливостями розкриває художник, а водночас відданий друг і волонтер Михайло Кусий.
Я займаюся з ними як волонтер, арт-терапією, арт-релаксацією. Спочатку думав, що буду займатися більш чимось таким творчим художнім. В них це трошки важко виходить, але я бачу, що потенціал є, тобто вони ростуть в творчому такому процесі. І в нас це більше як арт-релаксація, тобто я з ними зарядку зранку проводжу, потім ми малюємо або розмальовуємо, я йому даю завдання якісь. Наприклад, ми були в аквапарку, чи їздили в музей метеликів, я казав, давайте намалюємо метелики, як хто бачив, як хто собі їх уявляє. Тобто показую їм зразки якісь або сам малюю, якщо просять, наприклад.
Як запевнив нас Михайло, він не лише навчає, а й поряд зі своїми вихованцями сам опановує нові творчі техніки та різновиди рукоділля.
Я сам з ними навчаюсь. От, наприклад, декупаж вони вміли робити, я прийшов, я не знав, що таке, теж навчився коло них. Ну, плюс мені ще цікаво з ними працювати, вони співають. Тобто, у мене є трошки слух, я з ними теж займаюся тими співом. У нас є тут, звичайно, викладач вокалу, яка приходить, вона з ними займається. Але я так теж трошки намагаюсь. Плюс театральна студія, мені це теж цікаво, в мене це теж виходить. Я їм трошки теж допомагаю, ну, намагаюсь допомогти, щоб вони правильно слова казали, з паузами, з інтонаціями. Тобто, ну, так ми співпрацюємо, в принципі, в такому руслі.
Миколай помандрував до інших діток, а вихованці Ніки уже готуються до новорічно-різдвяних свят та нових театральних фестивалів. Тож хай і наступного року святий чудотворець буде таким же щедрим на дарунки, а юні театрали тішитимуть червоноградців творчими здобутками та цікавими виставами.